Одна з чотири тонни. І м, директор Стор Агро пише внесення змін до діючого договору оренди землі. Ну, ще договору немає.
До якого діючого договору?
Ну, ми просто пропозицію, ми пропонуємо двадцять відсотків.
Це на що документація?
Це ж новий договір буде, можна двадцять, можна більше.
Збільшити. Ну, ще договору немає, але цей.
Це якщо буде добре.
Да.
Якщо буде, да, це мається на увазі.
Е, Це м, на минулій, на минулій сесії давали дозвіл на розробку технічної документації на
В чому, в чому питання? Мгм.
Так а ці ж земельні ділянки вже були надані.
земель, на, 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 на невитребувані паї село, ну, Світильнянська сільська рада,
Не витребувані паї.
Мгм.
е, сто тридцять гектарів.
Так ці земельні ділянки вже надані в користування.
Давали Портал Агро, Стор Агро і Астейт Агро не пройшов.
Угу.
Портал Агро на позачер...
А як ви могли витяги Альянс юстиції підкласти в книжки ТОВ «Регіональний центр землевпорядкування», якщо витяги сформовані землевпорядною організацією Альянс юстиції?
Ну, дивіться, давайте вашою мовою розмовляти. Якщо землевпорядна організація так зробила, то або це правильно, або треба вам звертатись до суду.
Угу. Ну вони вже зайняті, ну вони... Все, вони вже зайняті.
Дивіться, от я просто що хочу сказати. Ці землі, коли робилась технічка, вони робились на базі от цих от документів. Це викопіювання на кожну ділянку. Наскільки мені відомо, Портал Агро не робила ці документи. І зараз, як я розумію, Портал Агро свої документи вже отримала назад. А в мене є впевненість, що їх просто або не було, або вони були зроблені без цієї документації. Тому що, відповідно тих документів, які залиті в Д З К, там залиті вимочки, там, тобто там фактично Портал Агро просто всі ділянки, які були пусті, просто по безпреділу порахувала, що це іменно невитребувані паї.
Звертайтесь до суду.
І залили всі ділянки. Зараз вже ми маємо десять ділянок, по яким, як це правильно називають, по яким є накладка.
Накладка йде, дві ділянки на одній землі.
То є власник, якому ви самі даєте право на виготовлення і на отримання, тобто це законний власник, а Портал Агро ці ділянки вже собі, так сказати, оформив і взяв в оренду.
Так ви підкладаєте витяги, по яким було надано в, в Альянс
Я ж вам пояснив,
Так ви ж зайняли
юстиції орендовані.
ви любите побалакати.
місця всі.
Ми вам пояснили, чому воно так.
Ви розкажіть, яким чином ми отримаємо двадцятого вересня тільки рішення в ЦНАПі, а у вас двадцятого вересня вже введена документація.
Тут просто питання, тут є питання
У кого, у кого у вас?
Ну, портал Агро.
криміналу. Ми отримали документ двадцятого числа.
Ну, так а чому мені задаєте це питання?
По нашим даним, цим журналісти вже займаються, двадцятого числа Портал Агро вже заливав ділянки в Д З К.
Значить, вони раніше отримали рішення.
Може бути.
Яким чином?
Ну, ну тут накладка сто процентів, я ж бачу витяги.
Просто, наскільки я знаю, Марина Вікторівна, ви фактичний бенефіціар цієї фірми, ви її, ну, знаю, тут всі знають.
Откуда ви це знаєте?
Якщо хто не знає, нехай руку подиме. Подимайте, хто не знає.
Не молилися.
Да.
Так,
Ну, я просто, я можу
Ну, у
ну, е, що ви хочете
пошуткувати.
вас є, ні, так шуткуйте, ну, так шуткуйте в другому місці.
сказати? Дивіться, є рішення затверджуюче, є рішення затверджуюче.
А я не знаю, була ли от зараз керівник земельної комісії. По вашому рішенню була земельна комісія?
Я проти.
Ні, я знаю, що ви проти.
Воно,
Земельна комісія була перед сесією, яка була восьмого жовтня.
Восьмого числа.
Була земельна?
воно було з голосу, воно навіть не...
Ні, а воно з голосу, а земельна комісія, яка б мала розглянути ті документи, яких ми знаємо, що нема.
Да. Так а як вона? Даже в земельній комісії не було, бо його не виносилося. З голосу його внесли.
Не було. Це дуже, дуже слушно, що ви так кажете по запись. Тобто вирішувалося земельне питання з голосу і не було земельної комісії, значить, ніхто не ізучав документацію.
Не подавав.
Ніхто не подавав цю документацію, бо її ніхто не ізучав.
Як це не подавав? А була технічна документація?
Або документацію подали, була, ну, звісно, і вам її повернули.
Була, да? Була.
Марина приїхала на білому Б М В і забрала цю документацію. Дуже смішно.
Ну так це вже ваші якісь догадки, Марина.
За вами вже журналісти їздять, ваші, куди ви поїхали, е, по, да, під ЦНАПом, що до вас ходять сотрудники ЦНАПа, все ми це позаписували.
Ну так що мені зробити? Хай їздять. До мене?
До вас.
І що?
Хочете нічого, я просто кажу, що все тайне становиться явним.
Куди, куди, куди ходять до мене?
Ну, не, я, рахуйте, що я це не сказав.
Це те- тема комісії чи ні?
Все тайне становиться явним. Документи не подавались, документи не розглядались.
Так, ну що?
Мені зараз невідомо, як з голоса.
Вони надані вже в користування, я проти.
От, е, та
Голосуємо.
Що голосуємо?
ні, ви проти, це понятно.
Ви останні члени комісії.
Ви мені розкажіть, як було на сесії прийнято рішення по землі без земельної комісії.
Звертайтесь.
Що звертайтесь?
Куди звертатися?
Ми на земельній комісії хочемо вияснити питання, то ми, з- люди звернуться.
Женя Триобовка. За ці земельні ділянки вони витребовкали вже в оренді.
Затвердили.
А як воно може бути в оренді незаконним чином зроблено?
Продавали.
От зараз керівник, підемо до суду.
Звертайтесь до суду. Да, йдіть до суду.
Да, просто мені не зрозуміло, як можна, от ви ж профільний керівник цього направу, от як таке може бути?
Да. Хто?
Ну, як може бути без земельної комісії віддати сто тридцять гектарів?
Є, є процедури.
І зараз ми приходимо
А вас на яку площу?
Я ж не буду вам
На яку
до того, от
проводити курси.
площу тут?
дивіться, є документація.
На сто тридцять?
Звер- Дивіться,
На сто двадцять?
А де документація Порталагра?
звертайтесь.
А хто ви, щоб вам надавали документи?
сто п'ятдесят.
А вона що, повинна бути у
На сто
А, а, я, а
мене збиратися в
п'ятдесят гектарів.
я знаєте хто? А я рахуйте, що я зараз не за
кабінеті?
На сто п'ятдесят.
Сторагро прийшов, а як активіст прийшов. От у мене питання до корупції.
Робіть запити, ви отримаєте проєктну документацію.
Та який запит? От дуже класно, ви знаєте, це завжди говорите запит.
А кому робити запити, якщо ви самі...
Антоніна, на, на селищну раду робите запит про витребування.
Прийшли на комісію розібратися в питання. Значить, документи однієї сторони всі побачили, а документи іншої сторони...
На комісії тут ми не розглядаємо сьогодні це питання.
Так вона вже так немає того питання. Того й нема документів.
Всі питання, які
А в чому
Ні, це ж...
розглядувались, усі матеріали.
проблема із цими документами?
Дивіться, це ж питання пов'язані.
Так я, бо того, що дивіться, зніміть це, чого ви не
Бо вони некоректно сформовані.
Я знімаю, звичайно, Марин.
знімаєте? При, так приблизно, дивіться. Розробник документації ТОВ регіональний землевпоряд... ТОВ регіональний центр землевпорядкування.
Так.
Правильно? А витяги всі підкладені тими, по яким уже портал Агро було надано земельну ділянку. Розробник е, витягів зовсім інша організація.
Такого не може бути в принципі.
Цього в принципі не може бути.
А хто, а хто власник цієї фірми, не знаєте, Марина?
Катерюкіна Вікторія Вікторівна, все написано.
А ви відношення теж не маєте.
Немає.
А, ну, да понятно, що немає.
То я до всього маю відношення, так? До всього.
Понятно, що
І до, і
А чому,
немає.
до фірми.
а чому на минулій комісії не розглядалися ці документи?
Тут, тут, розумієте, дуже странна
Бо питання
Ми
ситуація.
виносилося з
їх
До кого?
голосу.
принесли два дні назад.
Це до членів комісії. Які два дні назад?
Не два дня, ми вісімнадцятого, сімнадцятого числа подали ці документи.
Як
Тобто одну пачку документів ви А іншу ні?
сімнадцятого жовтня. Ні, так
Бо
Ми дивимося всі документи.
бачите, тут, тут, тут
зацікавленість є по конкретній товці?
Антоніна, ми
просто
Конкретну товку ви знаєте все, і прізвище,
дивимося всі документи.
документів,
ім'я по батькові власника, а іншим вам не цікаво.
Ми знаємо всі.
тут просто документів не було, це факт. Документи вже взяли і віддали, а земельної комісії не було. От зараз ми на земельній комісії чомусь вивчаємо наші документи. А навіщо їх вивчати?
Та тут цілий букет.
Давайте в зал підемо та проголосуємо, як по Марині ми це зробили.
Служебне зловживання владою, тут все.
Давайте так само зробимо. Просто ми їх навіть і, і вважайте, що їх нема. Просто в зал пішли і всі депутати проголосували. Разом, дружно.
Все, ми закончили.
Да не закончили.
Ні, не закончив. А чому я буду закінчувати?
Ну, продовжайте.
Шановні.
Тут корупція відкрита.
Продовжуйте.
Тут виявилась зараз відкрита корупція.
Ну, це на вашу, це на вашу думку.
Що зробили подлог? Ні, на мою думку, нема документів.
Антоніна, зверніться до правоохоронних органів.
Ви не можете показати документи. Ви не проводили.
Який? Ви требуєте документів? У мене нема цих документів.
Так питання
Ні, так а ви їх бачили?
Я не є, звісно,
портал Агро немає
Почекайте.
яких
А як ви їх
сьогодні на
документів?
могли бачити, якщо земельної
комісії.
Все, дякую, я поїхав.
комісії не було?
Кого?
Так, все тоді.
По Марининому питанню не було земельної.
Вони розглядувались на сесії. По яких Марининих ділянках?
Була технічна документація, скажіть?
Ні, ну понятно, що була, ну зараз та її нема.
Була? Була. Ну, та бо немає питання портал Агро, того й нема.
А чого вони тут повинні бути?
Немає жодних документів з минулої комісії чи з минулої сесії.
Щоб була, надайте, будь ласка, опис ЦНАПу, опис ЦНАПу надайте, щоб вони отримали цю
А, а є документи, витяг ЦНАПу, що ви їх подавали?
Звісно.
документацію.
Вона так вона через ЦНАП подається.
Є таке?
В земельному десь повинен бути.
Надайте опис.
Так дайте опис і покажіть, що ви подавали
Бо...
Так пишіть запит, я вам дам опис.
ці викопіювання.
Ну що значить
Напишіть запит.
Та який запит?
Я
З тобою носити
Питання до земельної комісії.
що я прошу опису чи що?
Та ну про що ви говорите?
ЦНАП звертайтеся.
Тобто виходить, що тишком-мишком Світильнянську землю здали в оренду, без земельної комісії, з голосу підняли лапи, да і все. І все хорошо, і всі довольні.
Ви, ви тишком-нишком мені двадцять п'ять років обробляли.
Да, тишком-нишком, да, і не
І не платили ні копійки нікому.
А дивіться, я от на цей випадок, я знав, що буде це, цей розговор.
ви її обробляли? Да.
От я вам принес
Ну і все, не надо.
А що не надо?
документи, хто як обробляв і хто в якому році цю землю брав в оренду.
Ну є питання.
Ми прийшли, ми ще Кругляку писали листи по поводу цієї землі.
Хорошо.
От, і на дороги
Я ж не Кругляк.
Ви
Питання до
писали, і на цю землю писали.
писали листи, що сільська рада за свій рахунок
Все це писали. А
Тишком...
будувала.
обробляла, а оброб...
Ви
І прошу, і прошу
ми
писали.
пробачення, тишком-нишком ми платимо двадцять шість п'ятсот, а не десять тисяч, як оці ви, ви будете збираєтесь голосувати.
написали, що за свої кошти.
Почекайте.
двадцять шість п'ятсот за гектар.
Тому ми, тому ми тут сидимо і приводимо його відповідність, щоб усі платили однаково.
І зараз невідомо, опять же, по чому Марина взяла цю землю.
Так.
Ми так розуміємо, що можна взяти землю по одну тисячу.
І на скільки років, до речі?
От зараз, от ви теж депутат, от ми зараз просиділи, хорошо, що зайшли. Оказується, можна на сто років землю взяти під тисячу гривень.
Хто взяв на сто
А ви мені скажіть,
Не
років землю?
от повернусь до того питання, теж дуже слушне питання. А як вийшло, що у нього така низька нормативна грошова? От я ж у вас питав.
До районної адміністрації звертайтеся.
Це дві тисячі шостий рік районної
В дві тисячі шостому році
А ви
військової
договір.
напишіть, що середня, от я вам підказку даю, дуже просто.
адміністрації. Ми не можемо написати середнє.
А ви, ви, ви
А на, податкова, податкова
Тому що є...
поставте ту сторону двадцять шість
вимагає, щоб застосовувалася іменно середня по Київській області.
До чого?
п'ятсот тридцять один.
До, до ділянок нормативної оцінки
А чому от
Це коли ви берете
речової.
ви скільки платите?
приватне, до комунальних середня не приймається.
Так само платите, як і ми по четвертій групі.
Серйозно?
Звісно.
Всі платять двадцять шість п'ятсот тридцять один.
Якщо ми декларацію зараз два з половиною рази по четвертому податку знімемо, що нам податкова скаже? У нас стоїть двадцять шість п'ятсот на всі ділянки. Якщо ми зробимо такі витяги по десять тисяч, буде не,
Незалежно від викидів.
Тому що ви орендуєте і домовляєтесь з
не півмільйона, що ми перераховуємо вам бюджет, а буде всього двісті
Ні,
приватними
тисяч.
ми, ми не за те, ми за податок, який ви отримуєте.
власниками.
Да.
Ми переживаємо за ваші гроші.
Ми цей податок спеціально платимо з базової п- середньої по Київській області двадцять шість п'ятсот тридцять один.
Е, податок і заключення договору оренди — це дві дуже великі разниці.
По витягах, от по- почекайте хвилинку, по витягах, які вам підсунули, там, якщо я буду брати ці витяги, буде по десять тисяч.
Не, не зминайте їх у середньому.
Я вам заплачу із Д З К.
Які витяги?
От як вам,
Кого?
Ну що значить підсунули?
от як вам...
З Д З К будуть однакові витяги, хто б їх не брав на момент.
Ні, вони будуть однакові, але зараз в Д Ц К там
Ні.
Ви скажіть, ви скільки площі, ви скільки площі обробляєте е, в Сретенні зараз, на даний момент?
нормативна грошова в три рази менша. З дев'ятнадцятого року.
Ви казали на сесії тисяча шістсот гектарів, правильно?
З дев'ятнадцятого року.
Ну, і скільки скільки площ у вас було дороги, які не оформлені, вимочок і так далі.
На сесію
Так, а на сесії, якщо ви за одинаково,
І тепер ви ще тут щось розказуєте, коли писали заяви,
Марина, давайте,
я що ви?
щоб оформили сільська рада прокуратуру.
давайте, ми ну, вже понятно, що все зрозуміло.
В суді взяли.
Ну так виносьте на сесію і просто пояснюйте вже на сесії ці питання.
Ну, да. Да, правильно.
І все.
Що з цим питанням? Що?
Одно, одно зрозуміло, що по нашому питанню нам ставлять палки в колеса, бо нібито землю здали в оренду, а як землю в оренду здали, невідомо.
Ви прийшли тоді, коли землю.
Тобто, як її без земельної комісії з голосу проголосували, не бачучи, не ізучавши ці документи, хто їх вивчав?
Просто що тут буде не тільки суд, а будуть і
Правильно чи неправильно?
Ну вони якось на сесію попали, що значить ніхто не ізучав.
кримінальні справи. Так що ви думаєте?
Ну вони якось.
Я не попав на сесію.
Ну...
Сесію провели за
Так,
Та почекайте, ви виносите на сесію це питання, чи будемо конкретніше вивчати?
годину до початку.
Яка ваша думка, Олександр?
Конкретніше вивчати. Конкретніше вивчати, Тонечка.
Яка ваша думка?
Плюс ми
Вивчати.
То, що Маринину думку всі зрозуміли.
написали двадцять відсотків. Ми запропонували двадцять відсотків.
Так ви пропонували п'ятнадцять відсотків на камеру
двадцять.
А
минулого
А, а,
зараз
разу.
а пізніше
двадцять
Ну ви правильно,
запишу двадцять.
пропонують.
так якби ще от передали комусь третьому, то ви б двадцять п'ять би сказали.
Ні, ну просто, ні, просто і скажу двадцять п'ять, якщо треба.
А скільки ваша фірма запропонувала?
Я не знаю, скільки, яка моя фірма.
десять?
Моя фірма три Держпостач не приймала участі в цьому.
Да.
Моя фірма, да. А, а портал Агро п'ятнадцять відсотків.
Да, це та, та що сою не зібрала в грудні.
Ну, воно так і виходить, що документів нема, комісія.
Воно і тут так буде.